Всім привіт! Друзі! Це відео про те, як виміряти рівень своєї енергії в домашніх умовах за одну хвилину. Наше фізичне тіло складається з чотирьох стихій. Це вогонь, це наша температура, вода, це наша кровоносна система, повітря, легенева система і земля, це наша косна система. Наступне невидиме тіло після фізичного, тобто фізичне, да, проявлене, і наступне невидиме – це ефірне тіло. Воно відповідає за рівень нашої енергії. Як виміряти, наскільки ми зараз, наскільки наша батарейка зараз заряджена? Да, можна відчути, але є такий дуже простий тест, який займає одну хвилину. Перше, це вам потрібно знайти, наприклад, або якийсь канат. В моєму випадку я знайшов звичайну скакалку. І що потрібно робити? Потрібно взяти на відстані десь, ну, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят сантиметрів на рівні, на рівні трошки ширше, ніж плечі. І для того, щоб виміряти рівень енергії, потрібно розтягувати в різні сторони протягом однієї хвилини. Але перші тридцять секунд ви десь близько п'ятдесят відсотків своєї потужності можете, своєї сили прикладаєте. Наступні десять секунд це додаєте ще двадцять відсотків. І до п'ятдесяти відсотків ви ще двадцять відсотків, того на дев'яносто відсотків. І останні десять секунд до хвилини максимально, максимально, максимально розтягуєте. Потім кидаєте скакалку і руки, відпускаєте руки, і руки автоматично мають підніматися. На який рівень піднімаються руки, на той стільки у вас енергії. А якщо вам вдалося це зробити, будь ласка, напишіть в коментарях, до якої, до якої планки у вас піднялися руки. А в наступних відео я покажу, що робити, щоб руки у вас піднімались на максимум і постійно бути, ваша батарейка постійно була на максимумі для реалізації ваших бажань і цілей. До зустрічі!